О! О, все, все. Все, заебись. Погнали, стримив. Тепер буде краще. Заебись. Дякую, дякую, Кріпточ, дякую. Вона не треба. Да ні, навпаки треба, нібито. Мені ніби тремба теж казав, що є галочка, яку треба поставити, і воно буде. Типу, ну. І воно буде працювати нормально. Він казав ніби мені за це. Стало краще, але мило все ще є. Мужики, ви мило не приберете. Зернистість все одно буде. Ну типу ти з цим ніщо не зробиш. Треба ставити галочку нехтувати порадами, вона там нижче. Так, а я це і поставив. Нехтувати порадами служби, трансляції щодо налаштувань. Ти про це? Якщо ти про це, то я її поставив. Ну повинно було стати краще, чат. Колі у мене 700 людей на стрімі пише. Здорово, коли дота буде? Чи ти вже закинув? Слухай, я не знаю поки. Я думаю, трішки пізніше буде. Бо я хочу зараз потестити деякі, ігри. Ну, ми, ми на батлкапс беремось, можливо, з глядачами. В суботу. В суботу на батлкап зберемось, це точно. І може покоментуємо відкриті квали, я не знаю, якщо вони будуть чи. Тут тобто повинні ж бути ще відкриті квали в цьому місці, правильно? Відкриті квали ще покоментуємо. Так працює чи не може рахувати за два за після будва на рахує старих нових з нового потоку. Ааа, я зрозумів. I'm on the trail of a dangerous gang. Heard you had some sort of incident. We don't deal with bounty hunters around here, son. I was just wondering if I could get a description. Well, they weren't friends. They got in a fight, two men got killed. Now one of them's an idiot, the other's some kind of dumb mick, so maybe them's your boys. That's a theoretical When we hang them. Thank you, Sheriff. Thank you, Sheriff. Чому ви не вірите в новий патч в доті, я не розумію. Він Скоро буде вже. от от, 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 от. о о дякую. Я чекаю фонд другий. <плес> а я дедлок чекаю. Hello, old friend. Had a good time, did you? <laughs> you going to get me out of here? I ain't decided yet. Real funny. Oh, I ain't joking, cowpoke. I heard so much bluster out of your mouth these last six months. And now, I got an opportunity to watch you be silenced. Well, you gotta do something. What? Oh. But... Oh. I always looked up to you, Arthur. Oh. Well, that's your first mistake. Oh. Listen, there's one little problem. There's only one of me, and there's a whole town full of people. Не віримо, бо чина зразу чекаємо на нападання. Не доведено на якісь місії, там кандавок, тобі треба ще перше пройти, щоб дропа ярдери його потний ран всіку. Maybe that steam donkey over there still works. Знайдіть спосіб звільнити Міку. Як? Який динаміт? Ти шо, бну все вообще, блядь, стренки? Який нахуй динаміт? Он же сказал либитку выиграть, Що таки либитка, блядь. yes hook that over the bars see if you can pull them off. What a modern disaster this is gonna be it's a pull pull ah. come on. <шиф> <рик> Ха, сука! Получаю я, конечно. Сука, стрелок, хуев.

Бля, ебануть, нахуй вылезать, это долбоебая. Да сука! Ебаный рот! Я просто випив. Я граю без ока, бо в чаті хтось сказав, що тільки лохи грають з оком, Тому ми проходимо без ока. сорі. Something of mind. My guns. Ти пощастило, що це за текстурами гандон, блядь. Ну, гра не працює, чат, ну це пиздец. Ну просто не працює гра, блять. Прида что стрим дропав сюда? Чики лох играть в зока? Не, ну тоді... Ой-ой-ой. Uh. Треба гапити зброю. Ой-ой-ой. ой ой, -ой, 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 -ой. Блін, не виглядає ефектно ця стрільба, я ніби Fallout потрапив. Але це так легко проходити. Це жесть. Дібать, що це в нього закінчує? він швидше за мене їздить. Грай з видом від першого обличчя, ні, падло. Я не дуже люблю грати від першого обличчя такі ігри. Око тємка, ще й цигара треба полити, щоб ріснути по ньому. Хух, я маю додати. Що за хрень це було, що ти повернувся туди? Треба бути глибим, добре? Глибим? Зробити будинок-звук в місці всього цього? Життєвості вистачає від першого вулиця, так. Та да. багато, що зрозуміло. Хто був цим хлопцем? Скіні? Так. Ми збиралися додому. Зробили банк-працю в севері. Didn't end well. I saw how it goddamn ended. He was gonna let me hang. I'm starting to wish I had. And you, lenny too. If he hadn't found us in time. Yes, we'll all be thanked profusely. I promise. Yeah, well, you're lucky dutch has got your back. some unknown reason. oh Dodik? Why are you so much?

There I was having a dull day only for you. To liven it up by letting me help you shoot up half a town. <laughs> You're a funny fella, Arthur. Real funny. Why you act all sour all the time? Yeah, well, you ain't funny at all, but why you, why gotta you gotta act like the court judge. Right, listen, I'm sorry, but we're family now. Arthur, you and me. Sons of Dutch makes us brothers. Sometimes. Brothers make mistakes. I'm heading back to my little camp. Round back of Strawberry. Come see me. Maybe I can make things up to you. So you ain't heading back to Dutch? No, I've been a bad boy, Arthur. I ain't seeing Dutch till I can bring him a peace offering. Yes, <laughs> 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 okay. Bye now. Yeah. Тільки передовим роком казав, що краще набанити всіх його сього, не засуджує. Так, блять, ну просто хуйня заходить, шість повідомлень в чаті. Перше з те, що він виглядокончений, і друге те, що він ну просто, блядь, ображений батьками хуйсос. І третє, він чогось до мене Ну, що він хоче від мене. Скивич, коли офаєш, їбать, в тебе круги під очима треба відпочинок. та бля, виглядаєш гірше, ніж зазвичай. Щось геїв, блять, і пише ку, Додік, чого так багато мотікаєшся. Блять, якщо ти, блять, ну якщо тебе вронили в дитинстві, що винний, Чи що, нахуй, ти на мій стрім заходиш клоун. Так, що таке лист? Що таке лист? Мені лист якийсь прийшов. Так, чат, зараз коли ви містосили начне, я голоси вірсофонки, зараз якщо потреба домі нович, тогава називається. Від нагороди за свою голову. А я можу вже позбавитись від нагороди за свою голову? а ви взагалі впевнені, що гра реально довга? Бо мені здається, якщо йти суто по сюжету, вона ну, не виглядає дуже довгою. You're doing the right thing. Рішення не диковано, мені сьогодні. Дякую, дякую. Тут не пише проходження. Сюжет 16%. Ну, типу, сюжет 16% пишеться, при тому, що є сюжет, майже не виконував взагалі. Ми поки грали, ми дві години намагалися у цього арабського коня спіймати. Ще 4 години ми бігали, просто додатковий квест виконували. Тобто ми в сюжет граємо години 4 тільки. Ендрій Савків говорить: дівчина спис, дякую. Я чекав дуже довго, щоб написати це голосовим. І ще, стрімер, чому ти так мало матюкаєшся? Я що? Сюди приходжу слухати щось нормативне. Схоже, що так. Треба йти в цей мастер Шефа. Запускати. Зараз я оцей от квест візьму, чи виконаю, я не знаю, і підемо. У мене зайняло 60 годин сюжет прийти. Може я когось іншого поняв? Сенсі, ви казали, що це найкращий кінь в грі. Навіщо мені інший кінь? <поторе> ти сідло купляв? Ні, нічого не купляв взагалі. Ааа, типу, після сюжету після того, як ти. Сенсі!

maybe Either just a little one Either. Great. <laughs> mr Here mcguire is back. Oh. so come on We're back home Let's now oh. oh, oh, everything's going to be okay uncle sean is back and don't you worry miss grimshaw you old crone i'll keep them girls in line if you i you have to whip them i will and don't you worry, Mr. Pearson, you drunk old shipbag. It'll be nothing but the, the finest one, game Maguire. in the pot. Now, Deadly Maguire's back. <laughs> and don't worry about nothing, Mrs. Grimshaw. We'll have this camp running like clockwork. I love you bastards. <laughs> have fun. Have lots of fun. <laughs> Even you we a grumpy old bastard ass. Mind if I join you fine folks? I suppose. You are looking lovely as ever, if I may say so.

Тоді на рік пізніше як вийде. А -а -а -а. <ріхи> Ні, Ну взагалі написано було, що сюжет перекладений на 100%. Дивно, що ну. Так, оглянути листа. I've written this letter a hundred times or more, and I cannot get it right. It's me. You know, it's me from the bad handwriting. I know I said when we last spoke and I was going off to get married that we would not speak again. I know I said a lot of things and I meant them. I suppose at the time, but I'm not so proud as to not speak to people who care for me or cared for me. I've been in Valentine for a couple of months. I had some bad luck and, well, it's a long story and not an interesting one, but I am here for now. I saw a couple of the girls, or whatever the polite term is for them, that ran with you and your associates in town. And I heard tell of a man who sounded like you. I would love to see you again if you could spare me a little bit of your time. I'm renting a room at Chadwick Farm, just north of Valentine. Yours, Mary Ballantyne. Так, отут ми можемо прокачати зброю, напевно, так? Так, чат. Мені набридло. Треба дропати гру. Вона занадто повільна для мене, я не знаю. Фуда. Вийти з гри. Прийшли мастер-шефа дивитися. Що ржете?